Дискусійний клуб. Відвідувачі центрів спілкування для людей літнього віку обговорили світові приклади державних переворотів та порівняли їх з реаліями української революції. Тема революції сьогодні важлива для кожного громадянина України. Тому не дивно, що відвідувачі центрів спілкування вирішили обговорити українську революцію та порівняти її з різними світовими аналогами.
Наші відвідувачі центрів змогли дізнатися про різноманітні особливості революційних змін в державах всіх, в принципі, всіх континентів, змогли висловити свою думку, розповісти про своє ставлення до подій в Україні. В принципі, ми поговорили і про вступ України в Європейський Союз, тобто широкий такий політичний діалог у нас сьогодні вийшов.
Дискусія виявилася напрочуд жвавою. Пенсіонери обмінювалися власними міркуваннями стосовно подій в Україні, пригадували досвід радянського минулого і навіть аналізували повстання різних народів світу.
То було для нас дуже цікаво і актуально, тому що іноді не знаємо, чим одне від одного відрізняється. Так що дуже було цікаво і для нас корисно.
Аби закріпити отримані знання, літні люди завітали у музей національно-визвольної боротьби українців, що на вулиці Лисенка, двадцять три А.
В декларативний спосіб проголошують українську державу на українських етнографічних областях. Українці це роблять дев'ятнадцятого жовтня, поляки, як я проговорив про це на початку, роблять це двадцять третього, двадцять третього жовтня.
Тут вони дізналися про найважливіші етапи шляху до незалежності, переглянули унікальні фотографії збройних протистоянь минулого століття та почули розповіді про народних героїв.
Саме в ті часи, коли в країні відбувається революція, відвідання такого музею історії національно-визвольної боротьби, то надзвичайно актуальна, величезна подяка самопомочі, що ми всі тут є.
Пенсіонери переконують, це не була звичайна екскурсія. Тут вони отримали заряд енергії та натхнення, який допоможе їм разом із молоддю виборювати незалежність сьогодні на Майдані.
Тут, в цьому музеї, подивитися на коріння, на витоки тої національно-визвольної боротьби. Ну і я маю надію, що зараз нарешті Україна стає незалежною, тому що виганяється оця українофобська влада.